Доброго дня, оно гусочки хочуть у той двір. Сьогодні у нас десь там сонечко показується. Холодно на дворі. Що, собачата мої, бігаєте? Що, собачата мої, бігаєте? Ти відкриваєш курей? Відкривай, я їх зніму трошки. Вчора трошки зменшилось у нас курей півників, але ж їх ще, ще багато. Трошки вчора в морозильну камеру попали. Четверо гусей, п'ятеро півників. О, оно мої кокахіни вийшли.
Це декоративні.
Ось о, вийшли мої кокахіни маленькі. Оно, пішли манюсінькі мої кокахіни. <laughs> Вони вже, звісно, дорослі, але на вид малесенькі. Сонечко десь стає. Сьогодні там, бачите, небо таке жовтувате. Холодно. А така у нас сьогодні погода. Снігу немає, але морозець такий держиться. Сьогодні морозець 4 градуси морозу у нас. Отака у нас погодка. Зараз поставлю гуску, світло появиться 8 годин. Зараз нема світла. Поставлю гуску, замаринувала її на ніч. Ти де була, куколка? Ти де була? Та пожарю. Ой, пожарю. Запечу в духовці з яблуками, внучок попросив. Он сонечко пробивається і на дереві відблиск такий. Що там таке? Що там таке? Що ти побачив? Ну що? А? Лорд, що ти там побачив? Хтось поїхав. Отака в нас сьогодні холодна, але така, вже ж зима, то така і повинна бути погода.
У нас трошки графік світла змінився, то в таке время було світло, а це немає. Але нічого, це все переживемо. Лиш би був у нас мир. А то все не важно. Що саме головне для нас — мир і здоров'я. Трошки приболіла, пила чай з калини, із цукром її пересипала, лимон <laughs> порізала, мед, то наче трошки легше. Ось так. Завітали до мене мої друзі. Зараз ми поп'ємо чайку
О, одне сало взяла, друге
з таким ось печивом. Ось, о, бо померзли, знімали вино, подегустуємо.
Подегустуємо вино. Подегустуємо.
Да. Правда, в банках, <laughs> не в цьому. <laughs> Подегустуємо вино. Там холодно в хаті ми. Фотосесія була в дівчат. А зараз, ну як, дівчата, яке ви тільки одне?
Дуже смачне вино, а сало яке апетит.
Да? А подивіться, яка в нас підчеревина, так? Правильно кажу я?
Наче да.
Хозяйка нас приймає гарно.
<laughs> Дякую, що ви завітали.
Добре.
Дівчатка, чай, беріть печенечка. Кому добавку?
Добавить чаю. Ма, а ну класно, я поставила
Женька, ти хочеш підчерьовок?
Ні, не поставила. Я включила вже.
Світла нема.
Ні, ні, є.
Світла нема.
Є.
<laughs> Є світ, поки є світло, чайник нагріється. Ось так ми сьогодні святкуємо після фотосесії.
Вдалої.
Це ми гріємося, а не святкуємо.
Ну да, гріємося, бо там холодно було. Та й тут з утра я топила, але зараз.
Ні, тепленько. Я вже нагрілася.
Я вже нагрілася, вже хорошо.
Це вино нас нагріло просто.
<laughs> Ну й добре.